Без костюмів і декорацій. В укритті Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги відбулась прем'єра літературного перформансу «Відсіч». Твори для читання обирали за результатами літературного конкурсу.
Глядачі і почують вірші, написані під час війни. І це вірші не тільки дорослих поетів, це вірші дітей, які будуть виконувати самі діти. Нам хотілося якихось таких незвичних умов, таких натуральних декорацій, в яких опинилась зараз вся країна.
У перформансі беруть участь не тільки професійні актори, а й учасники дитячих студій, студенти коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка та студенти університету імені Івана Франка.
Що за чудовисько? Не скажеш, що людина прийшов у порваних штанцях на мою вільну Україну!
Вірш «Хто ти?». Цей вірш присвячується всім тим людям, які, на жаль, були у таких дуже небезпечних частинах нашої України і які постраждали найбільше від підступного цього наступу. Це саме про маріупольських дівчат, про зґвалтування, про тортури.
Це виходить така культурна боротьба, адже росіяни завжди хотіли придушити в нас нашу українську гідність, цінність наших слів, того, що ми вкладаємо в наші вірші і тому подібне.
Кожен українець щось відчуває таке, що було перший раз, як 24 лютого. І ми хочемо донести, що українці сильні, і все, що б не ставалося, вони завжди будуть боротися.
За кожне зернятко відчуєш сповна народної моці. Всесильна вона.
Коли дитина каже, перемога буде з нами, обіцяв мій тато, це надзвичайно зворушливо, і це саме той такий внутрішній момент, коли хочеться далі йти і дійсно йти до перемоги.
І хочеться, щоб ота енергетика, та віра і та сила, яка була вкладена в вірші, які писались, в твори, потім у виконання артистичне, щоб воно передалося глядачу. І оце те, що єднає нас, сила і віра.
Наталія Тімошкіна каже, що театр планує грати в укритті не тільки перформанс «Відсіч», а й інші вистави із репертуару. Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.